Всім привіт! Хочу розказати про свою проблему, яку я мав з башнею. І коли в душі йшла вода гаряча, холодна, то тепла, от, це не завжди є проблема зі змішувачем. От, може бути проблема в тому, що мало тиску. Ось тут є така кришка. Тут можна зняти. Відкрутити. І там ніпіль. Береш на манометр і перевіряєш. Так, в мене, наприклад, стоїть тут на датчику, ну, нижній тиск 2, тобто 1,8 бачок накачуєш, і тоді буде правильний тиск. Верхній 4 в мене стоїть. А якщо тут нажати на цей золотник і буде бризкати вода, то значить порвана груша. Ось така от була проблемочка. Накачав воздуху в цей бачок, і потім в душі вже бігла нормальна вода, постійно тепла. Так що, кому подобалося, ставте лайк, пишіть коментарі.